Півтори тисячі лайків набираємо на цьому відео, проводимо тоді вже демонтажні роботи батареї. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег, а за мною стоїть чудовий автомобіль BYD Song L, на якому встановлена батарея по технології Cell to Body. І завдячуючи вашій активності під відео, ви накидали півтори тисячі лайків. Ми будемо сьогодні знімати батарею та знайомитися з її технологією. Хочемо подивитися, що там всередині саме в цій батарейці, як вона влаштована, як її взагалі розбирати і все таке інше. Доволі таки цікавий контент, а для нас це дуже важливо вивчити цю батарею ближче, для того, щоб розуміти, як її взагалі обслуговувати, ремонтувати в подальшому для наших клієнтів. А можливо, вона і взагалі не буде ламатися, і це чудовий буде результат. Друзі, чуть пізніше для вас пролунає пропозиція, яка буде краще в рази за півтори тисячі лайків. Але про неї трішки згодом. А зараз відправляємося на ес те о. Вперше в Україні команда ChargeSpy буде розбирати батарейку по технології, зібрану від компанії BYD, Blade і технології Cell to Body, коли е, акумулятор інтегрований повністю в кузов автомобіля. Сьогодні будемо проводити розбір, бо треба ознайомитися безпосередньо з цією батареєю всередині, подивитися, як реалізована система охолодження, які бі ем бішки, бі ем ески, ну і вся ця інша історія, яка вас цікавить. Друзі, а тепер до пропозиції. По статистиці YouTube канала нашого, сімдесят відсотків постійних глядачів переглядають наш канал без підписки. І нам здається, що час виправити цей недолік. Ми придумали наступне завдання для вас і для нас. Якщо ми наберемо найближчим часом двадцять тисяч підписників, ми для вас розберемо електромобіль, який пройшов сто тисяч пробігу. Перших сто тисяч в своєму житті електромобіль.
І саме важливе, ми не просто знімемо там якісь колеса, батарею чи ще щось. Ми розберемо його повністю. Від слова зовсім повністю розберемо, щоб він перед вами був як на ладоні. Для чого ми це робимо? Звісно, цікаво подивитися, як неоцинкований кузов себе повів а, в дистанції. Перше. Друге, ми розберемо чарджер, двигун, редуктори та інші компонуючі, повністю подивимося на їх вироботку, що за ними відбулося за такий проміжок часу. Ну і взагалі, мені здається, цікаво буде зняти підлогу, потолки, двері, карти, розібрати. Коротше, все в кращих традиціях ChargeSpy. Розібрати повністю до гвинтика. І це буде відбуватися разом з вами. Але лише при умові, що ми набираємо двадцять тисяч підписників. З цього моменту ми стартуємо знімати цей контент. Тому саме час пришвидшити цю подію та підписатися на наш канал, ну і, можливо, дзвіночок поставити, щоб вам приходили повідомлення про новий контент.
Комплекс підготовчих робіт до зняття батареї складався з наступних. Перше, це ми зняли пластиковий захист під капотом. Потім ми провели відкачку фреона, бо безпосередньо тут автомобіль і батарея в ньому, охолодження та підігрів реалізований через фреон. Далі ми пішли зняття захисту локерів. Далі ми пішли до відкручування тягової батареї. Тут нас спіткала трішки невеличка невдача, бо болти кріплення не лише знизу, а й ще й потайні в салоні. Їх можна без проблем знайти, але добре, коли це ти вже знайшов. А коли ти перший раз шукаєш, як відкручується цей тип батареї, то тут треба ще пошукати. Коли ми відкрутили батарею, нас спіткала перша невдача. Перша невдача в тому, що, виявляється, ми помилялися. І все, що ми знали раніше про Cell to Body, це те, що батарея кріпиться безпосередньо до кузова автомобіля, і верхній е- шар захисту батареї – це кузов автомобіля. Але ні, це зовсім по-іншому виглядає в житті. Це фактично батарея консерва. Зверху прикручена на велику кількість болтів, додатково посаджений на герметик верхній шар батареї. А зараз нас чекає певний проміжок часу невідомості. Бо як відкріпити верхню пластину від батареї, це нам прийде зараз і вивчити. Друзі, ми провели дуже цікаву онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі, де показали, як великий електромобіль може бути швидким та потужним. Що великий електромобіль може проїхати де завгодно. І що великий електромобіль – це ідеальний варіант для сім'ї. Наша команда зняла реально унікальний матеріал, який вам точно варто подивитись, щоб впевнитись у надійності електромобілів. Багато випробувань, багато локацій та багато інтриги. І це все вже доступно на нашому YouTube каналі. Для того, щоб переглянути цю трансляцію, достатньо лише в шапці профілю зайти у вкладку трансляції. Там буде саме перше відео. Або у описі під цим відео посилання. Приємного перегляду! Ви точно не пожалкуєте за витрачений час.
Ну ось і яка ти Cell to Body від компанії B Y D. Є у нас певне здивування, звісно, технологія компонування акумуляторної батареї змінилася в порівнянні з іншими автомобілями Юань, Song, Han і Tang. Звісно, ми е, вляпались в таку історію, коли це доволі таки тяжка праця, але повірте, нам потрібно трішки по ній і навчитися. І заодно і вам ми щось покажемо цікаве. Що ми бачимо перед собою? Глобально весь блок розділений на чотири великих секції. Ось саме ця, цей один елемент, це і є те лезо, про яке постійно говорять. Blade, лезо. Тобто весь акумуляторний відсік у нас складається з набору, як ви бачите, маленьких ячеєк, які відповідно на хімії lfp, літій ферумфосфат, як всім відомо. Що здивувало? Здивувало більше дуже щільна компоновка цієї всієї батареї. Питання до ремонтопригодності, воно доволі таки відкрито. Звісно, знайдуться методи як це все ремонтувати, але на, у нас сьогодні з вами складається перше бачення, як взагалі виглядає ця батарея. З цікавих моментів, рубашка охолодження у нас знаходиться в нижній частині пластини батареї. Охолодження у нас відбувається фреоном. З першого погляду ця батарея представляється як великий е- монолітний кусок, да, бо вона максимально кожна ячейка між собою проклеєна герметиком. Додатково прогерметизований також і відсіки з БМБшками. Тобто по краям треба розуміти, що у нас в цій частині, в цій і в цій знаходяться БМБшки, всі вони додатково укриті матеріалом. Це силікон, силікон, мабуть, правильно сказати, компаунд. Якщо щось невірно, поправте мене в коментарях. І ця вся система у нас вона повністю по контуру всюди залита, тобто максимально вона загерметизована. Відповідно, посередині ми бачимо е, два шлейфи е, на силовий е, вивід, що об'єднує цих чотири е, великих відсіка в один відсік. З питань, яке нас більше всього здивувало, це, мабуть, верхня частина. Ми очікували, що Cell to Body буде зібраний по наступному принципу, що це корито, да, акумуляторний відсік, в якому є ячейки, і це все корито безпосередньо кріпиться до кузову автомобілю. Коли кузов автомобіля відіграє, відіграє саме безпосередньо верхню частину накриття батареї. Але ми тут помилялися, бо у даної батареї є окремий зверху шар, який також додатково проклеєний безпосередньо до цих всіх ячейок. Е, сьогодні на протязі дня ми зрозуміли, що питання демонтажу цієї батарейки і розбору – це такий доволі певний квест, до якого повинні будуть готуватися всі С Т О, хто візьме на себе відповідальність за ремонт е, цієї батареї. Також рубашка охолодження, яка знаходиться по всій площині е, акумулятора, вона прикривається е, додатковим бронелистом, да, що убезпечує безпосередньо його від пошкодження цього автомобіля. Звісно, при пошкодженнях, які ми там говоримо про нормальне використання автомобіля. Якщо залетіти на полусферу і попригати на ній, ну я не знаю, чи витримає, чи ні, але маємо шанси, що так. Верхня частина у нас захисту, який накриває акумулятор, вона додатково кріпиться через спеціальну герметизовану таку прокладочку до кузова автомобіля. Якщо ми звернемо увагу зараз на кузов автомобіля, який у нас відкривається, доволі такі Цікава ситуація про утеплення, ущільнення всіх можливих пройомів у нас. Але, звісно, є у нас така ось історія, як додаткові блоки знаходяться, і саме цікаве, що вони навіть не на сто відсотків герметичні. Тобто компанія BYD настільки починає вірити в себе, що встановлює такі конструкції. На своєму автомобілі тепер я чітко розумію, що в мене знаходиться під брюшком насправді, на якій батареї я їжджу. Ну і це перший розбір Cell to Body в Україні. І це доволі таки непоганий момент, коли нашому каналу потрібно поставити лайк та підписку, бо ми створюємо унікальний український контент для того, щоб ви були більш обізнані в технологіях, які зараз використовуються в електромобілях. Ну і так як ми справилися з цим чудовим квестом про півтори тисячі лайків на відео, де Song L просто піднімали ми на підйомнику. Якщо ми наберемо двадцять тисяч підписників, ми готові розібрати електромобіль, який вже пройшов сто тисяч кілометрів, і не просто розібрати його, а розібрати його майже до гвинтику. Тому давайте активніше зробимо підписку на наш канал, бо сімдесят відсотків постійних глядачів нашого каналу переглядають контент, але при цьому вони не підписуються. Підписка на наш канал – це як певного роду подяка за те, що ми створюємо для вас унікальний український контент. Чим швидше ми наберемо відмітку в двадцять тисяч підписників, тим швидше ми е, розберемо цей автомобіль. До речі, є певний момент, чому дуже важливо розібрати цей автомобіль ста тисячам пробігу. Ну, по-перше, він не оцинкований. Всім буде цікаво подивитися, як за п'ять, п'ять-шість років цей автомобіль проявив себе на наших українських дорогах. Подивимося та проаналізуємо, в якому стані тяговий акумулятор там знаходиться. Розберемо редуктор, розберемо інвертор. Ну, слухайте, контенту буде максимум. Єдине, що потрібно, це активність від вас з приводу підписки на наш канал. Декілька слів про консерву, верхню кришку акумулятора. Ми її вже попередньо зачистили, ще додатково будемо обезжирювати. Вона вся була повністю укрита доволі таки е, цікавим герметиком. Герметик е, на основі якогось е, пластику.
Він отак укривав повністю все поле акумулятора. І ми, звісно, його зачистили. Зараз будемо обезжирювати і наносити новий герметик. Це дуже важливо. Старий герметик вирішили демонтувати по причині того, що він має доволі такі гострі ребра, і при повторному зібранні він може доволі таки легко пошкодити ел еф пі-шний елемент. А враховуючи те, що lfp батарейки від компанії Blade, вони мають ось такий вигляд, да? Розуміємо. Вони в тому числі доволі таки легко їх пошкодити. Ось цей, до речі, елемент, він видалявся з одного акумулятора, і під час демонтажу не було жодного іншого варіанту, як його потихеньку піднімати, демонтувати, бо він був з двох сторін теж таки на інший герметик садився. Його достати в рівному стані неможливо. І ми ще тоді звернули увагу, що він доволі таки, хоч і має певну вагу, да, і структуру, щільність і все інше, але при цьому його доволі таки легко пошкодити при демонтажу. Тому ми прийняли рішення, щоб не випробовувати долю, зняти повністю старий герметик і нанести новий.
Друзі, ну що, хто хвилювався, що батарейка не буде назад запакована і автомобіль не виїде? Як бачите, автомобіль позаду мене виїхав, користуємося з ним, все окей. Давайте декілька висновків з приводу технології Cell to Body. Чи складна вона? Так, складна. Чи побачили ми якісь ноу-хау для себе? Місцями дійсно побачили. А деяка частина контенту не увійшла в цей випуск по причині того, що ми займаємося ремонтом їх і обслуговуванням, є свої певні напрацювання, технічні е, процеси, які ми би не хотіли би показувати на загал, бо ну, це наші якісь наукові е, досягнення внутрішні в компанії, які б ми хотіли би залишити для своїх клієнтів у випадку, якщо потрібно цим буде коли-небудь скористуватися. Я думаю, це об'єктивна ситуація, всі, наприклад, зрозуміють нашу позицію. Що конкретно по батареї? Наскільки вона ремонтопригодна? Вона ремонтопригодна, але є певні умови, і компанії, які зможуть це робити, їх не буде в Україні така велика кількість. Я думаю, що ми дійдемо до того рівня всередині команди ChargeSpy, що ми зможемо ремонтувати технологію Cell to Body. Ну, на поки це все. Ну що, друзі, давайте зробимо актив і досягнемо відмітки у двадцять тисяч підписників на каналі. А ми для вас створимо унікальний український контент. Електромобіль, сто тисяч пробігу, повний його розбір. З вами був Олег, чудовий автомобіль BYD Song L та велика дружня сім'я команди ChargeSpy. Завдячуючи їм, я стою перед вами. Мирного неба над головою. Всім до побачення.